Люди, всіх вітаю! Готуємось зустрічати перші приморозки, тому що, як показує практика вже кількох останніх сезонів, десь в жовтні 2-3 дні приморозків і потім ще 2-3 навіть неділі гарно, тепленько і вночі, і вдень сонячно, і можна ще щось вирощувати далі. Тому потрібно захистити наші рослини. Відео давайте з нашого практичного досвіду розповім, які є способи захищати рослини. Давайте по культурах, що будемо рятувати. Два рядочки баклажана. Ніколи ми його не накривали. Перед день вирішили накрити, і тут спанбонди здуває, тому що воно доволі велике. Спанбонд у нас 2 3-метрових куски, і оце ми ними всього-навсього вкриваємо два рядочки баклажанів. Ну, накриємо на вечір ще, побачимо, як він витримає мороз, тому що ми вкриваємо в основному зелень на осінь. Це таке красиве, це мокрець. Перший мороз воно все пропаде. Тому хай стоїть і буде на добре. Вкриваємо ми кріп, руколу. Ось постреляна рукола, петрушка. Що там ще м'яти, десь якщо трохи є. Ну, таке, що і тримає холод, і простіше його накрити. Ось в цьому місці. Тут в мене ще є цибуля зелена на перо, тому щоб її не поламати спанбондами, агроволокном цим, то поставили дужечки. І тут був зачищений рядок кропу, серединка залишена, можливо, ще щось відросте, також накрили. Це накрито в нас 6-метровими спанбондами. Виробник, видно, не видно. Ось Агрін. Щільність 42. 30-ка буде малувато, як на мене, 23 то взагалі марля, 50-ка і дорого, і трішки буде важче на рослини буде придавлювати. Накривали там з одного боку, де дужки прикопано, а тут все накидом, велика площа. Якщо невеликий вітер, то воно витримає по такій зелені, це простіше зробити, ніж по високорослих рослинах. Вон там трішки посередині кропчику відкрили. Кропчик тут капітальний, можливо, витримає морозець, якщо ми його ще вкриємо, і ще буде продаватися. Тому саме краще, що можна вибрати для накриття, це ось таке агроволокно. Можна навіть його в кілька слоїв, то це буде взагалі ідеально, якщо маєте таку змогу. Вчора ми вечір це все носили. Вон дивіться, по городу там, там, далі кабачок ще накрили. В цьому році експериментально спробуємо, тому що минулого сезону 10 жовтня на Київщині був перший приморозок, такий легенький, під ранок опустився. Ну, кабачки, так як самі ніжні, то їм цього вистачило, вони вже зіпсувалися, і 11 числа їх добило остаточно. А зелень вийшла у нас піднаховати. Якщо не маєте звичайного агроволокна, то даремно. Тому що і по весні можна раніше отримати на кілька тижнів урожай, і по осені також кілька тижнів можна ще зберегти цей урожай. Ну, можливо, якщо не маєте багато, допустимо, якихось культур, хай там в відкритому ґрунті у вас, може так як і в нас баклажан чи перець є, то, звичайно, можна використовувати все, що знайдете. Плівку, але потрібно закріпляти, тому що плівка однозначно полетить. І гірше вона, звичайно, від агроволокна дихає. Любі старі ряднини, простирадла, все, що можна. Чим більший шар накидаєте на рослини, тим більша ймовірність того, що вони перетримують мороз. Тим паче, ну, в тому році, звичайно, був у нас приморозок мінус 5, а якщо буде мінус 2, мінус 3, то взагалі і агроволокно ідеально відпрацює, і будь-яке накриття, що ви накинете. Ну, звичайно, зрозуміло, що ідеальний варіант, щоб точно воно не померзло, взяти його та й вирізати, як ми вчора на базар, але ж це так усі роблять. Ось кропчик вирізали, ціни не буде, тому що на ринку буде надлишок всього. Ну, але куди діватись, треба якось рятувати те, що є. В тому році також ми баклажани позривали, у нас там була латка ящиків, ну, більше десятку бананок, і ніхто їх не брав, бо всі понаривали. По це і воно і молоденьке, і маленьке все зрізали. І понятно, що воно за кілька днів буквально пов'януло. Тому якщо вже й зривати, то старатись більші баклажани виривати. Ну, тут особо вже й нема нічого, ну, але все рівно шкода. Ось такі молоденькі швидко пов'януть. І також можна, звичайно, якщо помідори, то це все діло зривати. Зеленими помідори на дозарювання вони поспіють. Звичайно, смаку не буде й приблизно того, який міг би бути, би воно доспіло на кущу, але тим не менше своє у вас ще залишиться. Також салат гарно переносить доволі такі маленькі заморозки. Ну, звичайно, якщо його не накривати, то може це верхні листочки пожовтіти. Ну, такий воно некроз буде, воно травмується, буде відмирати, буде вже не такий товарний вид. Тому, звичайно, стараємось накривати все. І не тільки бур'янами. По дозарюванню. Якщо маєте перець, то ось вам підказка. Ось такий, о, дивіться, зелений. Взагалі немає сенсу рвати. Воно не доспіє. Нарвете, ну, може, звичайно, хтось там буде вас його купувати за дешево, але воно, ну, дозарювання це не про перець. Ось такий зелений ніколи не поспіє. Щоб він достиг, потрібно, щоб була хоч полоска червоного чи жовтого кольору, який він там повинен бути в стиглості. Тоді він, якщо його в ящики, десь гарно вентильоване місце, і він у вас дійде, почервоніє. А зелений днів за 5-7 пов'яне та і все на тому. Перець вкривати не буду, також доволі високі кущі, бур'яни, тут його особливо немає, ми все повиривали його все на базар. Ну, але ось з краєчку ось такий симпатичний чолов'яга піде мені в карман.
Такого не можна не вирвати. Ось цього зеленого то діла, на жаль, не буде. Ну і площа з кабачком. Традиційно агроволокно знову ж таки Агрін. Це тут у нас самий новенький. Він як новий, то затримує ще водичку. Зараз вам покажу. Ось, он дивіться, вітер ганяє її туди-сюди, можливо, видно. Там впадина і вода. Оце чим новіше, тим гірше він пропускає воду. Потім поступово, як вода просочується, просочується, то він починає ліпше і ліпше пропускати. Тобто гарна агротканина і чи агроволокно, і воду пропускає, і вітер пропускає, є свої плюси між плівкою, якщо порівнювати. Ну, укривні матеріали — це, звичайно, про зовнішній захист рослини, він є найбільш дієвішим, але не варто нехтувати і забувати про такий спосіб, як і захист із середини, якого ми доб'ємося через застосування добрив. По листу можна працювати препаратами, де у нас є перевага калію. Калій підтягує сахари, і рослина робиться листовій пластині більш стійкою до холодів. Ну, звичайно, не забуваємо і про імунітет рослини. Різними препаратами можна зміцнювати на основі амінокислот. Ну і, звичайно, самий головний препарат будь-що на основі морських водоростів, тому що саме вони мають найбільший антистресант, ефект і допомагають нашим рослинам як до приморозків зміцнитися, так і після приморозку пережити ті наслідки, які рослина отримала. Препаратів антистресантів в цьому році море, реклами море, і, як на мене, цей рік найбільш агресивний. Вже й блогери, і всі, кому не лінь, рекламують різні препарати, тому були б у бідного селянина гроші, а що йому купити, знайдеться. Я в основному використовував Мегафол раніше. В цьому році спробував нової марки Грогрін, і тут більше морських водоростей. Тут саме амінокислоти від морозу. Більш підходять препарати, де є багато морських водоростів. По дії, я, чесно скажу, ще не дуже встиг. Ну так, ніби рослини повеселіше, але я ще кілька разів тільки його опрацьовував. Просто показую вам як варіант. Але по саме структурі застосування, по зручності, о, десь ось я облився цим чортом, Мегафол зручніше, бо цей йде в формі гелю, на вагу його потрібно відміряти. Щось в мене не дуже, коротше, він зайшов. Цей налив, розбовтав да й пішов, а тут відміряв і він якось в мене гірше розчинявся. Тому ось такі справи. Таких препаратів море, в садовому магазині вам щось підкажуть. Вони також, звичайно, працюють і допомагають рослині. Але саме головне, звичайно, вийти на мороз не у футболці, а в куртоці, так і для рослин. Головне — вкрийте ваші рослинки і побудете ще лишній тиждень чи два із домашніми овочами і зеленню, тому що вона вже остання, як не крути, якщо не маєте теплиць. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!